Ось такий корневінчик насипаю. Все, корневінчик у мене є. Зараз беру тепер ту рослинку, яку я хочу. Це у мене, мабуть, одиночки. Так буде краще видніше, що зрізати. Так, зараз ми зріжемо і підпишемо. Обов'язково підписуйте, тому на даний момент, та що там я пам'ятаю, що я робив? Ага, вже там на слідуючий день або вже до вечора ви нічого не пам'ятаєте. Ось так я ставлю п'ять. п'ять. І одіваю на ось таку шпажечку. Такий роблю флажечок. І ставлю сюди. Все. Так, мабуть, одіну перчаточку. Буде краще працювати з землею. Зрізаємо п'ять ми, да, вирішили. Тут уже він бокові паганці пускає. Ні, мабуть, я ось цей зріжу. Бо тут оцей пускає бокові пагінці. Ось так я зрізала. Забираю зайве листячко. Ось так от забрала. Корневінчик. Корневінчик і, і так плотненько придавлюю. Все. Ну, щоб не було великого стресу для рослини, ми, мабуть, поки так залишимо цю п'ятірочку. Далі у мене номер тридцять п'ять. тридцять п'ять. Петунії треба обов'язково прищіпувати, щоб воно у вас не росло одним таким паганом вверх стеблем, щоб росло кущиком гарним, набитим кущиком. Так, зараз я також цього череночка знімаю листочки. Це у нас номер тридцять п'ять. Корневінчик.
І саджаю. І обов'язково плотненько. Все. Так, це в мене був номер тридцять п'ять. Пишемо. Потім я вам розкажу, що це за мене за сорти. Всі під номерами, тому що назву всю ти не пропишеш на такому клаптику, тому записую я в этот зошит все. Кожному даю, кожній рослинці даю назву, а потім вже я розумію, що то в мене за рослинка. Так, це номер тридцять п'ять. Далі ось така вимахала у нас номер також тридцять п'ять. Я ще з них просто не знімала череночок, тому зараз знімемо. тридцять п'ять. Забираємо зайвий корінчик, злегка розпушую тут і всовую. Мабуть, ще треба. Все, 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 все. Так, підписуємо. тридцять п'ять. І так ми продовжуємо черенкувати. Потім я ще подивлюсь, піду, у мене там ще деякі квіти треба начеренкувати. Це геліхрізіум, я бачила, вже можна. Ну, ще щось подивлюся. Так, що в нас ще є номер тридцять п'ять? Ні, це номер тридцять, щоб вже рядочком були. п'ять, двадцять вісім, можливо, це. І це п'ять. Добре, зрізаємо номер п'ять. Перше, дивіться, ось тут іде таке, то цей листочок заважає. Ми його зрізаємо. Зрізаємо цей листочок, щоб він не заважав рости. Ось цьому росточку. Тут я навіть не знаю, чи мені зрізати його, чи ще постояти. Ладно, цей ми, мабуть, ще поки залишимо. Хай ще поки виросте. А цей вже зріжемо. Прищіпуємо так. Ось таку прищепочку зробили, номер п'ять.
Корневінчик і в земельку. І в земельку. І ось таким образом у нас виходить так гарно квітулечки. Зараз я ще посаджу, потім вам покажу. Так, я принесла ще тайдали. Хочу звернути вашу увагу. Ось дивіться, ось тайдал, я вже його прищіплювала. Вон там видно, в мене є зріз. І бачите, він пішов пускати. Але я бачу, що тут можна ще зрізати. Тому зараз ми ще зріжемо гілочку. Поки вони такі молоденькі. Просто думаю, яку з цих трьох зрізати. Ну, ось ця, мені кажеться, треба зрізати. Тік. Все, ми її зрізали. Цього тайдальчика, та що ж ти так не відпускаєш? Це у нас номер тридцять один. Зараз ми її корінимо. Зараз взяла таку паличку побільше. Наш тайдальчик готовий. Ми його тут прижимаємо. Добре. І підписуємо тридцять один. тридцять один. Ці всі череночки укоріняться і будуть для вас прекрасні квіточки. Вони всі вирощені з насінинки, тому мають весь потенціал. Так, тридцять один.
Зараз ми зріжемо і ось такий тайдал теж номер тридцять один. Також зріжемо тут в ньому ось ці пазухи зрізали. І він починає кущитись. Була одна гілочка, зверніть увагу, скільки вже він попускав. Скоро ми його пересадимо, як коріннячко заплете оцей горщик, пересадимо в більший. Наразі поки не треба. Так, корневінчик гарно. І знову земельку. Ось мені так заважає ось ця штучка. І добре прижимаємо. Любу рослинку треба добре прижати до землі. Так, тридцять один. Не забуваємо підписувати. Покажу вам потім зараз наріжу на укоріняю і вам покажу вже результат. Я десь тижня два назад також робила. Все, так, номер тридцять один. тридцять один. Цей номер уже піде з рослинкою.
А одна стежина круто повернула, а друга в зелених травах потонула. Сильний вітер, сильний вітер, сильний вітер, не ламай у чистім полі білі квіти.